На комп'ютер. Так, вимикаю, вмикаю демонстрацію. Ми з вами починаємо спочатку про е, об'єм циліндра. Так, ви бачите, да, все і чуєте мене?
Да.
Так, об'єм циліндра. Ви вже розглядали цю тему, тож з теорією ми з вами так швиденько. Да? Яку ж, е, яке ж тіло називаємо, ми будемо називати циліндром? Циліндром ми будемо називати тіло, яке утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Тобто ви фіксуєте прямокутник, ось у вас прямокутник. Будь-яку з його сторін ви фіксуєте, ось у нас буде вісь обертання, і навколо цієї осі обертаєте прямокутник. І таким чином ви отримуєте циліндр. Так, які ж основні у нас складові циліндра? По-перше, у нас є дві осі, да? Чи, вірні, вісь у нас одна, у нас дві основи. Основа нижня, основа верхня. У нас є з вами вісь обертання, і обидві основи мають радіус. Да? Ми дуже часто будемо стикатися з формулюванням задач, які будуть казати нам, що радіус основи. Так от, мається на увазі будь-якої основи, або нижньої, або верхньої, тому що основи у циліндра однакові, тобто і радіуси у нас будуть однакові. Далі, висота циліндра – це О один. Ось вона, вона лежить на е, осі обертання циліндра, да, але обмежується центрами наших основ О і О один. Що у нас є ще з вами? Твірні конуса. Твірні конуса – це відрізки, да, які сполучають відповідні. Ось так, твірні, їх дуже багато, скільки точок на колі, які можна з'єднати, стільки у нас і твірних циліндра, і вони з'єднують відповідні е, точки кіл верхньої і нижньої осі. Так, ось у нас ще один, да, циліндр. Це у нас висота, позначається H або великою, або маленькою, і радіус основи.
Так, чому ж дорівнює об'єм циліндра? Об'єм циліндра, як і призми, дорівнює е, площа основи помножена на висоту. Але оскільки у нас площа основи – це площа кола, то е, площа кола обчислюється за формулою π r квадрат. Тому ми і отримуємо з вами формулу для об'єма, який буде дорівнювати π r квадрат помножена на висоту. Так, тепер ми будемо з вами пер, е, е, роз, ой, розглянемо перерізи циліндра. Переріз циліндра площиною, яка проходить через його вісь, називають осьовим перерізом. Так, ось у нас вісь, да, вона співпадає, на ній знаходиться висота О один О, да, і ми з вами перерізаємо площиною, яка повинна проходити через вісь. Да? Тому ми його називаємо осьовим перерізом циліндра. Якщо він проходить через вісь, то перерізом є прямокутник А Б С Д. І тепер ми розглянемо з вами задачі. На малюнку зображено циліндр, циліндр, у якого О, О один – це центри основ. О і О один – це центри основ циліндра. К, К один, К, К один і О, зараз О один А один, О один А один, ось. Нам задані, відповідно, шість сантиметрів і два сантиметри. Нам треба знайти довжину відрізка М, М один. Ану, дивимось на малюнок, на рисунок і скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює відрізок М, М один?
К, К.
Да, він дорівнює К, К один і, відповідно, дорівнює шість сантиметрів. Тепер, чому дорівнює відрізок О С? Відрізок О С, ось він.
Це буде А, А, А1.
О один, А один. Ну і це наш радіус, правильно, і він дорівнює два сантиметри. А чому буде дорівнювати відрізок А Б?
С один, Б один.
А у нас не заданий С один, Б один.
Чисельно чому буде дорівнювати А Б?
Дорівнювати О один А один помножити на два.
Да, тому що це діаметр, правильно? Е, і діаметр дорівнює двом радіусам. Тобто М М один у нас буде дорівнювати шість, О С у нас дорівнює два і А Б у нас дорівнює чотири, тому що це діаметр основи. Да? Це відрізок, який сполучає дві точки, да, нашого кола і проходить це через центр кола. Це наш діаметр. Наступна задача. Осьовий переріз циліндра зі стороною циліндра – це квадрат зі стороною шість сантиметрів. Знайдемо об'єм циліндра. Так, ось наш осьовий переріз. Да? Осьовий переріз обов'язково проходить через вісь циліндра, і нам сказано, що наш А, А один, Б один, Б – це квадрат. Е, нам треба з вами знайти об'єм циліндра. Е, оскільки нам треба знайти об'єм, запишемо для нього формулу. Об'єм буде дорівнювати. Да? Єдина у нас формула – це площа основи на висоту. Оскільки площа основи – це основа кола, нам треба з вами знати радіус, тому що воно дорівнює пі ар в квадраті на висоту. Так, розбираємося, що з цього нам з вами відомо. Що відомо? Нам відома висота, нам відома. Дивіться, перерізом є квадрат зі стороною шість сантиметрів.
А, тоді висота нам дана.
І висота нам дана, правильно? Тому що висота буде дорівнювати стороні цього квадрата або твірній, правильно? Висота хоч і проводиться ось тут, О один О, правильно? Але це все одно, ось тут, якщо я її проведу, вона чисельно дорівнює стороні нашого квадрата, да? Тобто твірній, а вона дорівнює шість сантиметрів. Тобто з висотою ми розібралися, вона у нас є. Нам треба тепер знати радіус, да? Це буде А О, ось цей шматочок сторони А Б квадрата. Або ось так, А О Б. Вся сторона дорівнює шість сантиметрів, правильно, а А О буде дорівнювати три сантиметри.
три сантиметри буде.
Тобто наш радіус буде дорівнювати три сантиметри. Що тепер нам треба зробити з вами? Нам треба з вами, що просто Підставити, правильно? І що у нас? Об'єм буде дорівнювати пі три цілих чотирнадцять сотих помножити на радіус в квадраті, на три в квадраті, помножити на шість, і це буде дорівнювати сто шістдесят дев'ять цілих п'ятдесят шість кубічних сантиметрів. Але ви можете залишати ем, відповіді з пі. Да? Наприклад, ви е, дев'ять помножили на шість, отримали п'ятдесят чотири пі. Да? Тобто не обов'язково три цілих чотирнадцять сотих переводити в чисельне значення. Можна відповідь залишити з цією константою. Так, і остання задача на циліндр. Е, знайти об'єм циліндра, у якого вписано кулю радіусом чотири дециметри. Наголошую, да, у нас тут з вами не сантиметри, як завжди, а дециметри. Треба бути уважними при е, обчисленні одиниць вимірювання. Що нам е, для того, щоб знайти об'єм циліндра, ми використовуємо формулу об'єм дорівнює пі ер в квадраті на висоту. Так, на висоту. Нам знову ж таки треба знати радіус і треба знати висоту для того, щоб обчислити об'єм циліндра. Розглядаємо наші рисунки. Е, висота, да? Наша висота – це О один О. Не О один О, а О два О. Це наша висота з вами, правильно? Чим вона являється для кулі?
Осью.
Е, ну, у...
Пере...
Діаметром, правильно?
Ой-ой-ой.
Да, діаметром. Вона ж всі оці відрізочки у неї однакові, да? Це два радіуса, але радіуса кулі. Правильно, не радіуса основи, да, ми його позначили великим R, а радіуса кулі. Радіус кулі у нас дорівнює чотири дециметри, значить це два помножене на чотири – вісім. Ми з вами знайшли висоту. Тепер нам треба з вами знайти радіус основи нашого циліндра. Це О один Б або О два С. Але якщо ми перенесемо його паралельним перенесенням от сюди до нашої кулі, ми отримуємо з вами, що це О Л. Правильно? І чому він чисельно дорівнює?
Два дециметра.
Не два дециметри, а чотири. Тому що це радіус, ось тут. чотири. Чотирьом він буде дорівнювати. Тому, що нам треба далі з вами зробити? Нам треба з вами підставити. І наш об'єм буде дорівнювати пі помножений на радіус в квадраті, це чотири в квадраті, і помножений на вісім. І ми з вами отримуємо шістнадцять помножене на вісім пі. Скільки буде шістнадцять помножене на вісім?
сто восемь.
<clears throat> Скільки?
сто восемь.
сто двадцять вісім. Правильно?
Э, ну да, так и сказал.
сто двадцять вісім пі. І ми з вами знайшли об'єм. Так, на цьому у нас е, а, з циліндром все. Ми з вами а, остановили. Ми з вами переходимо до сьогоднішньої теми. Так, е, демонстрація. <clears throat> Так. І, і зараз у нас з вами об'єм конуса. Знову ж, що нам треба, е, чим ми називаємо конус? Що ми називаємо конусом? Конусом це е, ми будемо називати геометричне тіло, що утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один із катетів. Ось у нас прямокутний трикутник, ми фіксуємо з вами один катет. Ось наша вісь, і ми його будемо обертати. І е, в результаті цього обертання ми отримуємо конус. Перпендикуляр, що опущений з вершини конуса на площину, називається її висотою. Бачите, на анімації дуже гарно видно, да? У нас є прямокутний трикутник, ми зафіксували один його катет і обертаємо навколо нього. Ми з вами отримуємо конус. Висота – це у нас ось позначена H, правильно? І це перпендикуляр, який опущений з вершини конуса на площину основи. Це наша висота. Чому ж дорівнює об'єм конуса? Як і піраміди, він дорівнює одна третя площі основи помножена на висоту. Але оскільки у нас з вами площа основи – це площа кола, і вона дорівнює пі ер в квадраті, ми отримуємо з вами формулу об'єм дорівнює одна третя пі ер в квадраті помножена на h.
Так, і давайте одразу до задачі. Знайдемо об'єм конуса, у якого радіус основи чотири сантиметри, а висота шість сантиметрів. Так, записуємо формулу об'єму. Об'єм дорівнює одна третя площі основи на висоту. Площа основи у нас дорівнює пі ар в квадраті на, не домножаємо ж на висоту для того, щоб отримати об'єм. Оскільки у нас з вами радіус основи заданий чотири сантиметри і висота задана, то задача зводиться до обчислення одна третя помножити на пі, помножити на чотири в квадраті і помножити на скільки? На шість, на висоту. Що ми отримуємо? чотири в квадраті – це шістнадцять, помножити на шість, поділити на три. Скоротили, на три отримали два, і пі ми не забуваємо, і отримали тридцять два пі, в чому у нас? В сантиметрах в кубі. Ми просто підставили у формулу, тому що нам заданий радіус і висота, і обчислили наш з вами, наш з вами е, об'єм. Так, наступна задача. Висота конуса дорівнює десять сантиметрів, а його об'єм сорок сантиметрів кубічний. Знайдемо площу основи. Тут обернена у нас задача, да? Е, об'єм дорівнює одна третя площі основи на висоту. Нам відомий об'єм, нам відома висота. Можна підставити одразу чисельні значення і розв'язувати рівняння стосовно площі основи. Можна спочатку ви, виокремити, виокремити площу основу. Мені здається, що підставивши значення, буде трошки простіше. В буквах завжди складніше. Значить, замість об'єма ми підставляємо сорок. Далі у нас площа основи поділена на три і помножена на висоту на десять. Да? Ми з вами пропорцією отак переписуємо, виділяємо площу основи, <clears throat> помножено на дев'ять дорівнює сорок помножене на три. Одразу ми можемо на десять скоротити, розділити і праву, і ліву частину цього рівняння на десять і отримуємо площа основи дорівнює чотири помножити на три – дванадцять, в чому вимірюється в сантиметрах квадратних, квадратних сантиметрів. Ми знайшли з вами площу основи. Є якісь питання стосовно задач і теорії циліндра і конуса?
М, Вроде бы нема.
Я вважаю, що
Немає. Я е, зберегу запис і вам е, надішлю, як тільки його прогружу, можна буде передивитися. Е, Ви виходите на практику, домашню роботу я вам задаю, але е, не на всю практику відкрию доступ до домашньої роботи, а відкрию до понеділка. Добре, щоб ви розуміли, е, що у вас е, часу буде до понеділка. Ну, не на завтра, я вам її, е, в- ну, не до, не до завтра, да, не до кінця практики. Тому ви можете розглянути тему і розв'язати запропоновані задачі. Домовились?
Так.
Да.
Угу. Все, тоді до побачення. Якщо що, я на зв'язку, е, домашню зараз скину вам.
Добре, до побачення, щасливо.
До побачення. Побачення.
До побачення.
Буває.